Мова йде про кишенькові мусати, такі маленькі, легенькі, компактні, які можна покласти в кишеню, можна причепити до чогось, тому що вони, як правило, ще й комплектуються такими всякими ланцюжками. Конкретно ці варіанти називаються вони кісточками в народі, і, по суті, вони є декількох варіантів, але з різним поперечним перерізом. Є круглі в перерізі, є отакі от фігурні, конкретно ця називається Spyderco Sharpener Bone, якось так, і є підколстіловський Serrator. Окрім керамічних, такі штуки бувають ще з алмазним напиленням. Мора робить отаку от штуку, яка зовні нагадує маленьку кулькову ручку, навіть така кліпса, подібна до того, як на ручках є тут також в наявності. Але, по суті, це малесенький стержень з алмазним напиленням, який також слугує подібним чином. Але доречний він буде в тих випадках, коли ваш ніж прямо вже зовсім затупився, ні чорта не ріже, і кераміка з неагресивною грітністю не сильно допоможе в таких випадках. Якщо мати з собою на ідісі отакий от комплект з двох мусатів, тобто грубий абразивний алмаз і кераміка для доведення ріжучої крайки, можна зробити приємно гострий ніж, яким класно працювати, отримати задоволення, не використовуючи при цьому якогось масивного обладнання.